Світити не лінь, вітру свистіть не задача. Пень викидає цвітінь, море перлину із плачем. Я ж, не шкодуючи днів, маю єдину турботу – вічно розшукувати слів, дружно крокуючі роти.
Маляр забув своє відерце в травах. І зразу швидше течії. Із нірок квапиться мурах орава, щоб лапки вимазать свої. Все перемазано, і навіть луг зелений рябіє чіткістю їх тонко фінгерпринт. А сонце, пестячи салопи, тугіше стягне хмар просторий бинт.
Звуки на А замашні й широкі, звуки на І проміжні й високі, звуки на У, як порожня труба, звуки на О, як округлість горба, звуки на Є, як плоскате досьє. Ось і голосних усе житіє.
Хмарки в тумані золотім, як тернерівські акварелі. Роса прозориста перлин звучить сопілкою зорелі. Човни далекі видно в штиль, допоки збурене світило, пройшовши пафосно між хвиль, промінні море не втопило.
Бува інак, бува інако. До тайни доступ мій лишень. Я знаю всі презренні знаки. І вір, цей настане день. У стельнім світі без гоміння світило бурлюка зійде, як символ римосотворіння.
Внизу дзюрчить криниця світла, вгорі стежина йде удаль. Сузір'я підіймають мітли понад безоднями проваль. Ми до коромисла притислись під блиском ясної яви, не ухиляючись від смислу. І я, і ти, і ми, і ви.
Колись таки по сотнях літ
Читати будеш ти мене.
Моїх років старий політ.
Зігрітий трепетом вогней.
З років і холоду тенет.
Знов раптом зрине аромат
моїх комизливих віршет.
І звуків розмаїття лад.
Моїх комизливих віршет і звуків розмаїття лад.
Браво!